Дивіться, яка краса, друзі! Скільки квітів. І в вазонах, і букети. Ой, які красиві букети тюльпанчиків. Друзі, привіт! Забула привітатися. Я в Лідл. Я в Лідл. І ось так отут починається магазин з квітів, з овочів, фруктів і хліба. Хліба і булок. Так, зараз побачимо, що в нас сьогодні є на акції. Підлубна. Так. Ну, у мене вдома ще є. Я беру таку капусточку на салати. Це дуже-дуже смачно, до речі. Так, яблука на акції. По 39,90 помідори. Ой, які гарні помідори. По чому вони? По 34,90, 500 грам в упаковочці. Нектаринки навіть є. Так. Хліб, булочки я вже взяла. Тут у нас банани, яблука. Яблука дорогі. <laughs> Я тут майже ніколи не купую в Лідл яблука. Знаєте, де я купую їх? В Алберт або в Білла. Там завжди є акція. Так. Тут у нас на акції ананас. А, почему ананас? 74,90. Авокадо, ківі. Так, давайте ще цим рядом вас проведу. Трошечки вам екскурсію зроблю. Апельсини, лимони теж не потрібно мені, тому що в мене є вдома. Нещодавно купувала. Так, виноград, кавунчики, дині, кавунчики маленькі, кавунчики великі. А по чому ці великі? По 29,90 за кілограм. Ну, в принципі, нормально. Майже як улітку ціна. Малину розібрали, полуничку теж по одній упаковці. От. І залишилися ще боровки.
Голубіка, лохина. А може це чорниця навіть, не знаю. Так, що тут у нас? Тут у нас зелень, овочі, капуста, салати, цибуля, редька. Ось така от редька, ось така от редиска. Різні-різні салатики, зелень. А я не бачу фенхель, друзі. Я, в принципі, перець. Я, в принципі, за фенхелем. Зараз я обійду цей стовп. Я за фенхелем прийшла, я дуже його хочу. О, я бачу, друзі, я бачу, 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 бачу. Так. А по чому він? По 29,90 феникл. По-чеськи називається фенхель, феникл. Один клубень мається на увазі, не кілограм. <clears throat> Так, ну що, я візьму зараз. Виберу собі якийсь такий. О, дивіться, який гарний. Гарненький. Оцей візьму собі. Так, я вже взяла помідори, ті, що по акції. Там хліб, булки. Вірніше, хліба нема, тільки булки. Так, це у нас тут м'ясні ряди. Різне м'ясо і риба. Ну, просто покажу вам. І фарш. Брати сьогодні не буду, тому що у мене якраз все є. І в холодильнику розморожене, і в морозилці достатньо. Ось рибка. Тут у нас відділ курочки. Так. І ще ось такий от ряд. Отак от він туди йде до кінця. Але я кажу, сьогодні м'ясо не буду брати, а мені сьогодні хочеться взяти печиво, щоб у мене вдома було із запасом. Ось це. Я оце вже беру не перший раз. Таке от бісквітне печиво, мені подобається. Так. І... О, оці дуже смачні штучки. А отакі от апельсинові дольки в шоколаді. Так, тут у нас різні салатики, там різні ковбаски і молочка, все разом. Так, тут також є все разом. І тортики, і червона риба копчена, о, макарони. Тут пішли також різні салати, майонез.
О, м'ясна нарізка, великий відділ. Брати нічого не буду сьогодні. Сосиски, тому що не треба і не хочу. Але покажу вам, раз я тут уже проходжу. Це я вам навіть не всі ряди показую. Дивіться, ось так от зверху донизу. Великий-великий вибір. Так, сири нарізка також.
Yeah, it can be in Italian or it could be in Egypt.
Різні-різні. А от із сирів я візьму моцарелу. Де моцарела моя? Ось ця моцарелочка. Я завжди так снідаю. Так. Візьму, мабуть, 3 пакетика собі з запасом. О. Це у мене кава із моцарелкою. Дуже-дуже люблю. Бачите, така є класік, а є лайт. Де це ось? Лайт. Ну, лайт не люблю, а беру оцю класік. О, 3 упаковочки візьму собі. Так. І тут пішли йогурти, сметана, молоко, кефір, молочка різна. І тут мені потрібні вершки. Так, де мої вершки? Ось мої вершки. Ось вони мої вершки. Так, я по даті дивлюсь, друзі. А чого така дата? Дуже ближня. Я думала, що десь є щось свіжіше. Немає. Отже, буду брати ці. Ось ці вершки 12%, 500 мл. О, дивіться, що знайшла для себе. Дивіться, насіння різні-різні. І я зараз хочу огірочки знайти. Помідорчики, цукіні, морква, редиска, цибуля. Що це таке? Горошок. О, горошок теж хочу. А, ні. А, є горошок. Так. Це у нас стручкова фасолька. А, ось огірочки знайшла. О, цікавий сорт. Пупирчаті. Ці довгі не хочу. Це якісь дуже великі. А ось ще такі цікаві пупирчаті.
Я такі, до речі, маринувала. У них тут купувала на тержниці у фермера саме такий сорт, саме ось такий. І вони були дуже добрі у маринуванні. Ну, в принципі, все. Більше огірків немає. Тих великих не хочу. Ой, чекайте, ще знайшла щось. Чекайте, чекайте, їх розбирають. Ось які ще цікаві огірочки. А це такі самі і це теж такі самі. А тут почалася заморозка. Отакі от шкафчики з різними піцами і замороженими овочевими сумішами. Горошки, фасольки, що там ще, кукурузка. Це солодощі, тут повинно бути і морозиво. Так, пироги навіть заморожені. Але я шукаю, друзі, рибу. Так, знову овочеві суміші, різні, різні, різні. Я вам одразу і ціни показую. Креветки. Хочу рибку собі взяти, тріску. Так, а де та рибка, що я брала раніше? А, ось вона, знайшла. О, друзі, зараз я візьму собі. Оця рибка дуже смачна. В паніровці, я вже її брала і смажила. Тут 4 таких кусочки в паніровці. Це тріска. Вона дуже смачна в смаженому вигляді, але сьогодні я її приготую з фенхелем. Саме тому я і шукала фенхель. Це буде дуже смачно, тому що фенхель дуже любить рибу. Тобто вони дуже взаємопоєднуються. Так, обзор, думаю, робити не буду. Зараз уже покажу. Ну, бачите, там фенхель, там ще у мене моцарелла внизу. В принципі, ви бачите, що я купувала. Печиво, помідори, фенхель. І ось такі ще насіння я взяла. Горошок. Одразу в магазині показую. Отакі огірочки дуже красиві. Дві упаковочки цих взяла. Ще ось ці огірочки взяла. І ось ці огірочки взяла. 4 сорти. І ще мені потрібно знайти десь суницю і полуницю. Суницю не знаю, чи знайду. А от полуничку, можливо, знайду вже розсаду, це вже буде навесні на тержниці. Бо дуже-дуже хочу порадувати свою внучку. Ви у мене на кухні, і я готую вечерю. Сьогодні у мене на вечерю смажена рибка. Ось. Так.
І смажений фенхель. І трошки помідори. Я вже перевертала його, але хочу ще раз з іншої сторони ще раз перевернути. Дуже важко це робити, коли дивишся в камеру, а не в сковорідку. Так, з цієї сторони вже гарно підсмажилося, а ці ще не дуже. Хоча вони хай пропарюються, в принципі. А, ще ось кусочок. Угу. І там помідорчики у мене ще є трошечки. Отже, фенхель, в принципі, дуже гарно і запікати в духовці, але ж у мене духовка є, я вам уже декілька разів це розказувала, але не підключена із-за проблем з електрикою. А так вона в мене новенька, абсолютно, навіть ні разу не використана. Так. Фенхель я пустила не весь, використовую не весь. Так, зараз покажу. Ось такий клубень фенхелю. Так, я його розрізала навпіл. Ну, відрізала оці стебла. Ось вони від першої половинки. Ще одна половинка фенхелю буде у мене на завтра. Воно, в принципі, вже готове, вже можна навіть виключати. Зараз. Так. Посиплю сиром. Сир у мене італійський, грана падано. Він уже натертий. Я його щойно відкрила, тобто це нова упаковочка. Ось так от він виглядає. І я зараз не знаю, чи я це буду робити, мабуть, рукою, бо в мене ж одна рука зайнята, і тому <laughs> тримаю однією рукою. Так, все. Ось прямо при вас. Сковорідку я вже виключила. Рибку можна було б і не посипати, бо вона вже у паніровці. Так, все. Я посолила, поперчила, і я забула ще сказати, я ще лимонним соком все це збризнула. І рибку, і фенхель. Все, вечеря в мене готова. Усім, хто їсть, смачного!